Глобальна безпека неможлива, якщо одна з країн ігнорує визнані кордони, міжнародне право і статут ООН, а також шантажує голодом, темрявою і ядерною зброєю. Про це президент Зеленський заявив у Сінгапурі, де він якраз перебуває з візитом. Він взяв участь у конференції, на якій йшлося про безпеку в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Говорили там і про майбутній саміт миру, який 15-16 червня відбудеться у Швейцарії. За словами Зеленського, свою участь у ньому вже підтвердили 106 країн. Понад 70 держав будуть представлені на найвищому рівні. Водночас Росія і Китай роблять усе можливе, аби зірвати цей захід.
Сполучені Штати підтвердили свою участь в саміті на високому рівні. Поки що немає конкретного підтвердження саме президента. Але у будь-якому випадку, я думаю, що у нас є шанс, що президент буде. Що стосується Китаю, вони не підтвердили свою присутність на будь-якому рівні. Китай, на жаль, навпаки, сьогодні працює над тим, щоб країни не приїжджали на саміт миру.
Під час саміту в Сінгапурі український президент зустрівся з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Володимир Зеленський і міністр оборони США обговорили оборонні потреби України. Зокрема, йшлося про посилення систем ППО, коаліцію винищувачів F-16 і підготовку до підписання двосторонньої безпекової угоди зі Сполученими Штатами. Про це президент Зеленський написав у своєму телеграмі.